Для комфортного відпочинку на природі потрібен столик і стільці. І ось мені зайшов такий столик на день народження. Відомий американський бренд, фірма Coleman. Була заснована в 1900 році в штаті Оклахома. Спеціалізується на виготовленні меблів для відпочинку на природі, а також туристичного спорядження. Coleman – це фамілія засновника. Зараз виробництво перейшло до рук китайців, як і більшість відомих брендів. Будемо надіятися, що якість буде хороша. Так що давайте подивимось на саму коробку. Бачимо закохану парочку, яка відпочиває на природі, на меблях даного виробника. Витримує 30 кг. Написано: виготовлено в Китаї. Столик запакований ось в таку плівку. Має ось такий цікавий дизайн, малюнок на столішні. Це наклейка, її можна видалити. Корпус столика виготовлений із алюмінія. Зручна ручка, столик легенький, вага його 3 кг 200 г, може переносити навіть дитина. Так, тут всередині ми бачимо ось таку сітку і додаткові ножки для збільшення висоти. Фіксуємо з боків, потім розкладаємо ножки. Ножки також фіксуються. І ось такий столик виходить по висоті приблизно сантиметрів 30.
Він трошки ось тут посередині горбиться. Це підпружиння його ось ця сітка, вона із тканини, ну і потрібен деякий час, щоб тканина трохи розтягнулася. Якщо висоти ось такої недостатньо вам, тоді беремо ось ці ножки. Вони, до речі, на кінці мають також регулювання. Якщо пол кривий, можна їх відрегулювати. Накручуємо ножки. І столик по висоті получається 55 см. Більш ніж достатньо. Якщо невелика компанія, 4 чоловіка, посередині шашличок, напої, салатик. І, в принципі, все. На природі більше нічого не треба. Якщо ця сітка вам не подобається, її можна зняти, відкрутивши ось по краям саморези. Знімається ця поперечка і знімаєте сітку. Легенький, компактний. Можуть зібрати навіть діти, поки ви розпалюєте вогонь, діти можуть зібрати вам столика. Розбирається також дуже швидко. Саме більше часу займає прикручування ножок. Цей столик можна ще використовувати як чемоданчик. В нього можна зібрати необхідні речі для відпочинку. Це, наприклад, одноразова посуда. Беремо, наприклад, ось на низ ставимо стаканчики, а трошки вище ставимо тарілки. І це все ось так закривається. І ось у вас такий компактний чемоданчик, в якому можете носити будь-що на природу. Він невеликий, місця в багажнику багато не займе. Легенький, удобний. Так що ось такий цікавий столик.